Колеги та друзі, усіх вітаю! Сьогодні хочу познайомити вас з позицією червоного напівсухого італійського вина з характером Дикого Заходу. Дана позиція вина прибула до нас з країни Італії, а точніше з регіону Апулія. Виготовлена вона з сорту винограду Примітіво, а особливістю даної позиції є те, що дане вино витримувалось в бочках з-під коньяку. В ароматі даної позиції ми будемо відчувати відтінки стиглих ягід, до прикладу, чорної вишні, смородини, а також чорниці, і вся ця картина доповнена відтінками диму та деревини. Помірна солодкість, яка не перетягує ковдру, а лише додає глибини. В смаку ми будемо відчувати відтінки ванілі, диму, а також стиглих ягід. Щодо гастрономії, чудово підкреслить всю ароматику та смак цієї позиції піца з гострими салямі, а також бургери з карамелізованою цибулею. Усім до нових зустрічей!